Перспективные вакансии на рынке труда. Уровень трудоустройства после профобучения у нас увеличился с 74 до 81,3%.
У працевлаштуванні безробітних із категорії соціально уразливих громадян на новостворених робочих місцях тепер зацікавлені і роботодавці. Вони отримують преференції щодо сплати єдиного соціального внеску. Умови компенсації наступні: вакансії мають бути у пріоритетних видах економічної діяльності, а саме працевлаштування відбувається за спрямуванням центру зайнятості, не менше ніж на 2 роки. Традиційно попитом користуються робочі спеціальності.
Программа эта наша нас очень заинтересовала. Прежде, конечно, на предприятии мы просчитали экономические выгоды, которые ждут нас от этого сотрудничества. И вот на сегодняшний день, значит, мы имеем 19 новых рабочих мест созданных. Из них 8 человек мы приняли по направлению центра занятости.
В обласному центрі зайнятості активно працюють і над самозайнятістю населення. Служба допомагає започатковувати власну справу. У кожному центрі з квітня функціонують консультаційні пункти, які потім супроводжують новостворений бізнес. Для тих, хто прагне започаткувати власну справу, проводиться професійне навчання. Після реєстрації фізичної особи здійснюється виплата допомоги. Якщо ж майбутній підприємець може зареєструватися та визначитися з бізнес-планом якомога швидше, наприклад, за місяць, тим краще. Адже допомогу видадуть за 11 місяців, що залишились в році.
Выделили единоразовое пособие для организации своего бизнеса. И я открыл свой магазин в начале детских товаров и игрушек. В процессе деятельности я расширял свой ассортимент, и сейчас я занимаюсь продажей и производством мебели. Вот. Планирую в дальнейшем, так как уже сам не справляюсь, привлекать и наемных рабочих, ну, составлять с ними трудовые договора, ну и планирую расширяться.
Найпопулярніші види діяльності серед майбутніх підприємців – торговельно-закупівельна, послуги з дрібного ремонту та надання юридичних послуг. Звісно, згаданих коштів для відкриття великої справи недостатньо, втім для старту вистачить. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Прийшла зима, а разом з нею і травматизм, який зі снігом та ожеледицею зростає майже вдвічі. Серед причин спеціалісти називають елементарні квапливість та неуважність. У міській метушні більшість з нас просто не помічає припорошених снігом крижаних ділянок і як наслідок отримують травми різної важкості.
Впав, опритомнів, гіпс. Це не про вас? Взимку вуличний травматизм зростає в рази. До травмпунктів черги, проте це лише у перші 2 дні ожеледиці. До обласної травматологічної лікарні щодня звертається близько 50 пацієнтів. З приходом же зими ця цифра зростає вдвічі.
Как правило, вспышка травматизма приходится на первые дни снегопада. Когда первый снег выпадает, люди еще не адаптированы к погодным условиям таким.
И на фоне этого происходит такая резко вверх ползет статистика.
Найчастіше люди травмуються вранці та ввечері, коли поспішають на роботу та з роботи. Найрозповсюдженіші травми – переломи та забиття кінцівок.
Наиболее типичная травма при падении у человека – это травма верхних конечностей, это повреждение лучевой кости в типичном месте со смещением или без смещения. Вот. В нижних конечностях это повреждение в голеностопном суставе, это переломы лодыжек, это повреждение связочного аппарата коленных суставов. Также нередко случаи это травма при гололеде, это повреждение шейки плеча, но это в основном у пожилых людей.
Звісно, лікарі радять взагалі не падати, проте подекуди це залежить не від нас. Тож, якщо ви зрозуміли, що зіткнення з крижаною поверхнею вам не уникнути, краще запам'ятати нехитрі правила безпечного приземлення.
Обувь должна быть, конечно, подошва должна быть не скользкая. Во-вторых, есть специальные насадки, такие они продаются металлические. Для гололеда это очень как бы уменьшает риск возможного падения. Если человек упал, прежде всего при падении нужно сгруппироваться. Когда человек падает на вытянутую руку, как раз вот при падении у больного на кисть, не выдерживает лучевая кость, и она ломается. Поэтому падать можно на бок, нужно сгруппироваться.
Ходити взимку також радять по-особливому, трохи ковзаючи, проте зловживати не варто, адже надмірне ковзання може збільшити обледеніння підошви, тож порада не поспішати, якщо ви, звісно, не квапитеся опинитися в лікарні. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Гайда за ялинками. Цьогоріч у Донецьку працюватиме 78 ялинкових базарів, повідомляє прес-служба Донецького міського голови. Донечан закликають купувати новорічні дерева лише у легальних точках. Обов'язковими вимогами є наявність інформації і зазначенням прилежності ялинкового базару, режиму роботи. Також продавець має надавати сертифікат радіологічної якості на товар, прейскурант цін тощо. Також ялинкові базари повинні бути огороджені, освітлені та барвисто оформлені. Хвойні дерева, вирощені в лісових господарствах області, повинні мати бірку і штрих-код, які гарантують, що дерево зрубали законно. Ціни обіцяють від 50 гривень і вище. Запалювання вогнів вже на головній ялинці Донецька відбудеться 19 грудня. Як і належить за статусом головної ялинки, вона найвища в Донецьку – 22 метри. Пошук спільних рис в форматі ток-шоу. В рамках урочистих заходів, присвячених святкуванню Дня міліції, Донецький юридичний інститут провів традиційну зустріч із представниками ЗМІ. Цьогоріч темою обговорення стали риси, що об'єднують міліцію та журналістів. Чи такі вже різні ці дві професії, з'ясовувала і наша знімальна група.
Журналісти та міліція, що нас об'єднує? Під таким гаслом цьогоріч пройшла традиційна зустріч викладачів і курсантів Донецького юридичного інституту з працівниками мас-медіа під головуванням ректора навчального закладу Віктора Безчасного. Другий рік поспіль організаторами було обрано формат ток-шоу або ж вільного мікрофону. Тож висловити свої думки щодо спільних рис в роботі представників двох професій отримав змогу кожен.
И на милиционере сегодня, и на журналисте лежит колоссальная ответственность. Они выполняют очень важную задачу и функцию. Мы те скрепы, которые соединяют государственность гражданина с обществом и общество с гражданином. Мы те, кто по-своему, ну каждый по-своему, олицетворяет власть.
Назвалися учасниками і більш конкретні риси – публічність, висока ціна помилки, а нерідко й робота в стресових та навіть ризикових умовах.
И в случае журналистов, и в случае милиционеров мы попадаем в чужой конфликт. Чужой. Это не наш конфликт, не мы его развязывали, не мы его развивали, да? Но мы с точки зрения закона, журналист с точки зрения справедливости, с точки зрения общества, пытаемся разобраться в конфликте, пытаемся его урегулировать.
Водночас учасники обговорення дійшли висновку, що, незважаючи на велику кількість точок зіткнення двох професій, функції вони виконують все ж таки різні.
Конечно же, есть вещи, которые нас объединяют, но вместе с тем, наверное, милиция, журналисты, если брать вот по большому счету, все-таки выполняют разные задачи. Ваша, наверное, задача в будущем – это оберегать мир и покой граждан, а наша задача – их информировать. Я вот полностью согласен с предыдущим оратором, что работа с людьми, именно коммуникация – это то, чем должен в совершенстве владеть и журналист, и юрист. Но вообще я скажу, мы с вами выбрали очень хорошую профессию. Потому что, я думаю, работать с людьми интереснее, чем работать с машинами, с механизмами. Вот. Но при этом, несмотря на то, что, знаете, вот в обществе существует такое представление, что милиционеры – это суровые люди, я думаю, что вы должны любить людей, их уважать. В противном случае вы не станете профессионалами. Ну, я так считаю.
Втім, представники однієї з професій завжди мають змогу допомогти представникам іншої, адже так склалося, що в сучасному суспільстві, яке нерідко лихоманить, журналісти та міліція нерозривно зв'язані, а дехто взагалі одночасно представляє обидві сторони.
И милиция, и журналисты стремятся к тому, чтобы в стране был порядок и чтобы каждый человек чувствовал себя в ней защищенным. И поскольку мы не враги с журналистами, а где-то друг другу помощники, и уж точно мы делаем одно такое большое дело, проблема только в том, чтобы правильно использовать вот эти взаимоотношения.
Тож, незважаючи на істотні відмінності, правоохоронці та журналісти мають куди більше спільного, ніж здавалося. Адже головне завдання обох професій – це в першу чергу відновлювати справедливість та допомагати громадянам. Гліб Шимовнів, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Смерть на виробництві. На шахті імені Бажанова державного підприємства «Макіїввугілля» загинув машиніст гірничо-виймальних машин 77-го року народження. Повідомляє профспілка працівників вугільної промисловості України. Один з трьох вагонів зійшов з колії, нахилився та придавив машиніста. Наразі на підприємстві створена комісія спеціального розслідування, яка має з'ясувати обставини і причини трагедії. За останню добу на Донеччині сталося дві пожежі. Напередодні ввечері у Жданівці на другому поверсі адміністративної будівлі шахти Жданівська горіла секція розташування лазні площею 600 квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати за 3 години. Вночі ж палав приватний житловий будинок і в Макіївці. Вибухом газового балону було зруйновано зовнішню стіну, а вогнем пошкоджені крівля та перекриття. Пожежу ліквідовували майже 2 години. Жертв та постраждалих в обох випадках немає. «Динамо», Дніпро та Чорноморець забезпечили собі вихід до однієї 16-ї Ліги Європи. У шостому турі групового турніру кияни вдома побили віденський «Рапід» з рахунком 3-1. Зустріч голландського ПСВ з одеситами завершилася з результатом 0-1. А от італійська «Фіорентина» Дніпру підкорятися не забажала – 2-1. Проте підопічні Хуанде Рамоса все одно проходять далі, посівши друге місце у своїй групі. Спортивні функціонери регіону підбивають річні підсумки. Які досягнення приніс рік чорної водяної гадюки та чи виконали спортсмени та тренери поставлені перед ними завдання? Ці та інші питання обговорили на звітній сесії Донецького обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Зі 102 олімпійців Донеччини та членів Донецького обласного відділення НОК з міст та районів області присутні 86. Спеціалісти на звітній сесії підбили підсумки роботи року, що минає. Особливу увагу спрямували на питання виконання регіональних програм розвитку олімпійського руху. Серед досягнень – проведення Всеукраїнського олімпійського дня, який підтримали 28 міст та 13 районів Донеччини.
Всего во Всеукраинском олимпийском дне по Донецкой области приняло участие более 44 тысяч человек. В рамках Олимпийской недели, которая проводилась с 7 по 16 сентября текущего года, Всеукраинский олимпийский урок проведен во всех городах и районах нашей области.
Нове дихання цього року відкрилося у таких спортивних заходів, як Олімпійський урок, Олімпійське лелеченя, змагання на призи олімпійських призерів, а також конкурси серед фотокореспондентів та журналістів. Загалом же під егідою місцевого НОКу щороку в регіоні проводиться близько 300 змагань на районному та міському рівнях. Наразі спортивні функціонери намагаються залучити до їхнього фінансування спонсорів.
Финансовую поддержку на развитие олимпийского спорта в Донецкой области от Национального олимпийского комитета Украины и спонсоров на счет отделения было перечислено 92 933 гривны. Товаров получено на сумму более 42 тысяч гривен в виде призов, сладких подарков, питьевой воды, канцелярских товаров, наградной атрибутики и инвентаря для проведения спортивных мероприятий.
310 спортивно-массовых мероприятий было организовано в 2013 году, в котором приняло участие более миллиона где-то детей и подростков. Это на 50 мероприятий больше и на 300 человек больше детей.
Також під час звітньої сесії спеціалісти обговорили плани на майбутнє. Зокрема, було запропоновано особливу увагу приділити проведенню спортивного телемарафона серед навчальних закладів, яке матиме гасло «Ми майбутнє олімпійці» та фотовиставку «Ми майбутнє України». Олександр Овчаренко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Детальніше про події тижня дивіться у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся до наступних зустрічей і залишайтеся з нами.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у суботу, 14 грудня, очікується мінлива хмарність із проясненнями. Часом невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний – 7-12 метрів на секунду. Вночі і вранці місцями пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі мінус 5, мінус 10 градусів, вдень від 4 морозу до 1 тепла. По Донецьку вночі від мінус 5 до мінус 7 градусів, вдень від 0 до мінус 2. Атмосферний тиск вночі різко падатиме, а потім зростатиме.